Всім привіт! Сьогодні буде важлива, можливо, навіть трохи провокативна розмова. Ми проговоримо про мультизадачність, те, що нам десятиліттями нав'язували як необхідна навичка, ознака ефективності, успішності і конкурентоспроможності. Але насправді це токсична фігня, і я поясню чому. Я покажу, як гонитва за продуктивністю, бажання встигати все і одразу, тримати під контролем кожну дрібницю поступово руйнує нашу психіку. А також поділюсь тим, як простота, повільне життя та мінімалізм можуть стати не втечею, а справжнім шляхом до внутрішньої свободи і щастя. Якщо ви тут вперше, я Юля, викладачка йоги та прихильниця мінімалізму і усвідомленого життя. На каналі я навчаю йозі і ділюсь своїми думками, тож буду рада вашій підписці. Давайте підтримаємо український YouTube. І так, розділ перший: що таке мультизадачність і чому вона нас так приваблює. Слово мультизадачність прийшло з комп'ютерної сфери. Це про те, як машина може паралельно виконувати кілька процесів, обробляти файли, відтворювати музику, відкривати сторінки в браузері і так далі. І ми, люди, чомусь вирішили, що повинні бути такими же. Але є принципова різниця. Ми не машини, ми живі істоти з емоціями, гормонами, нервовою системою і психікою. І попри всю сучасну романтизацію бізі життя, правда така. Наш мозок просто не здатен якісно робити кілька складних речей одночасно. Він може переключатися, але кожне перемикання – це втрачена концентрація, мікрострес і втрачена енергія. Та нас навчили думати інакше. Нам з дитинства повторюють, що зайнятість – це добре, що треба бути активним, продуктивним, на ходу, на суеті <laughs> і так далі. Ці всі, знаєте, модні вирази. Тому, коли нас запитують, як справи, ми автоматично відповідаємо не про свої справи, а капець, завал, стільки всього, я взагалі не видихаю, і навіть трохи пишаємось такою своєю відповіддю. Я пам'ятаю, коли я працювала на двох роботах, плюс вела ще блог, коли мене питала моя подруга, що ти, як ти, я відповідала, та блін, такий аврал, нічого не встигаю, і я реально думала, що я така крутишка. Але насправді уявіть, що ви когось питаєте, як справи, і він відповідає, блін, знаєш, класно, я сьогодні просто відпочивав, гуляв по парку, насолоджувався кавою в кафе. І, можливо, ви подумаєте, що ця людина дивна, але трошки всередині ви відчуєте заздрість того, що Курва, <laughs> він може просто насолодитися прогулянкою в парку, не знаю, сходити на йогу, на пілатес, типу ще щось, а я маю впахувати в тридцяти трьох роботах і пишатися цим. Але чи справді ви цим пишаєтесь? Бо ми виросли в культурі, де встигати все дорівнює бути успішним. І поки ми гонимось за цим успіхом, не помічаємо, що якість життя прослизає крізь пальці. Розділ два. Як мультизадачність руйнує нашу психіку. Постійне перемикання між задачами – це не просто неефективно, це небезпечно для психіки, для емоційної стабільності, для вашого здоров'я. Кожне перемикання – це мікрострес. І проблема в тому, що ми їх не помічаємо, ну, бо вони мікро. Але наше тіло помічає, тіло взагалі неможливо обманути. Мозок постійно в режимі «не встигаю, зараз ще трішечки, потрібно доробити, ой, ще ось це забула, а щас скачу там в магазин або на пошту вийду». І навіть коли фізично ми зупиняємось, психіка все одно продовжує бігти, наздоганяючи забуте або майбутнє. А цей цейтнот стає нашим фоновим станом, і з нього виростає тривожність, неспокій, виснаження і всі бічі нашого сучасного суспільства. Мультизадачність позбавляє нас глибини. Ми не задурю-, не занурюємось у процес, ми ковзаємо поверхнею. Тут, там, тут, там. Ну, розумієте, про що я. І синдром завжди зайнятий відключає творчість. Він знищує нашу інтуїцію, розвиває, е, розриває зв'язок із собою. Нам складно відчути, чого ми хочемо насправді, бо ми маємо встигати купу всього, що нам необхідно. І найсумніше, втрачається смак до життя, бо ми його не проживаємо, ми ним керуємо, розкладаємо по графікам, переносимо в таск-менеджери, а потім прокрастинуємо на цей таск-список. У результаті вигорання, роздратування, дезорієнтація, злість на себе, чому я знову нічого не встигаю. Хоча насправді питання інше, навіщо ти намагаєшся встигати все? Розділ три. Як суспільство підтримує цей механізм? Ви могли б подумати, ну гаразд, це моя особиста звичка, сам винен, що до такого довів. Але насправді ні, це системна проблема. Соціальні мережі створюють ілюзію, що всі ми навколо постійно щось робимо. Хтось запускає новий курс, хтось переїжджає в іншу країну, хтось працює full-time, виховує двох дітей і паралельно медитує на Балі. <laughs> Ну, в общем, ви знаєте весь цей вайб. І ти дивишся на все це і відчуваєш, я відстаю, мені треба більше, швидше, інтенсивніше. І ось ти вже в тому ж потоці, без перепочинку і видиху.
Я теж була дуже сильно під впливом цього віяння. Мені здавалось, мені треба більше, мені треба створити нову програму по йозі, мені треба набрати мільйон підписників, а потім купити собі нову машину, потужну камеру і бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, поїхати на Балі, сфоткатися, написати кру- крутий контент. І я така: воу-воу-воу-воу, а чи дійсно мені це потрібно і чи, чи це мої справжні цінності? А ще додайте до цього хасл-культуру, яка прокрадається вже до нас з Америки. Прокидайся о п'ятій ранку, спи по чотири години, поки ти спиш, хтось вже будує імперію. Це, знаєте, чувак, який льодом постійно вмивається. Чим більше амбіцій, тим більше контролю. Чим більше контролю, тим більше тривожності. І ми потрапляємо в цю пастку. Спокій став незручним, просте життя стало підозрілим. Як це ти просто сидиш, дивишся у вікно або там медитуєш в тиші без телефону в руках? Ти що, не амбітний? Ти не хочеш успіху? Причому я не кажу, що амбіції і успіх – це погано, це добре в розрізі ваших цінностей. У мене теж є амбіції, я сиджу, записую це відео на YouTube-каналі, тому що я хочу будувати спільноту класних людей, які цікавляться йогою, мінімалізмом, класним свідомим способом життя, дбають про своє тіло і так далі. Це мої цінності, але це не перекочує в той потік, де я маю записати десять відео, пройти п'ятдесят сім курсів по YouTube, запускати продукти, курси, т-т-т-т-т-т-т, кожен тиждень новий, нон-стоп і так далі. Ні, я видихнула і просто будую своє ком'юніті в YouTube, яке буде транслювати це, це, це і це. Хто захоче, буде зі мною займатися, хто захоче, буде дивитись, а хто не захоче, просто піде повз. І я не буду на цьому зациклюватись, намагаючись кожну людину <laughs> підписати на свій канал, тому що мені потрібен лям. Ну, хоча десь там в глибині моїх мрій він, звичайно, мені потрібен, але це приємний бонус, а не ціль, заради якої я не буду спати, не буду їсти і не буду бачити свою сім'ю. В общем, усе це створює атмосферу постійної гонки, де будь-яка пауза – це як поразка. І саме в цій гонці ми втрачаємо себе. Розділ чотири. Чому simple and slow – це нова розкіш. Але є інший шлях. Шлях, який не в трендах, не кричить із білбордів, але веде до справжньої свободи. Це простота, це повільне життя, це мінімалізм у мисленні, у діях, у всьому, у вашому оточенні і ваших прагненнях. Простота, простота – це не про бідність, <laughs> це про ясність, про відсутність хаосу у вашій голові. Це коли ти не розкиданий на тисячу задач, а зібраний у собі і у своїх істинних цілях, коли в тобі є внутрішня опора не завдяки результатам, а завдяки своїй присутності в цьому моменті, житті і справах. Повільне життя не означає бездіяльність, це означає діяти осмислено, точково там, де ви потрібні, а не оця мультизадачність. Не робити зайвого, не поспішати, не втрачати момент. Мінімалізм – це не тільки про менше речей, це про менше шуму, менше зобов'язань, менше чужих думок у своїй голові. І погодьтеся, це звучить як кайф. <laughs> І ось у цьому просторі, де менше раптом стає більше, більше глибини, більше відчуття, більше сенсу і щастя, звичайно. Простота, вона дає свободу. Свободу думати, дихати, творити і просто бути. Розділ п'ять. Як повернутися до себе. Повернення до себе починається з чесних питань. Наприклад, коли ви медитуєте, теж можна задавати питання. Запитайте себе, навіщо я це роблю? Чиї це очікування? Кому це все потрібно? Мені чи комусь ще? І дозвольте собі нічого не робити. Не заповнювати паузи свого життя, дня, не надолужувати час, а просто бути. Роби менше, але з глибиною. Одна щира розмова може бути ціннішою, ніж десять галочок у списку виконаних справ. Знайдіть свій ритм, не той, що модний, не той, що нав'язує коуч, особистий наставник по розвитку, а свій органічний і природній. Згадайте про ваші мрії, чого ви хотіли, і переосмисліть поняття успіху. Можливо, справжній успіх – це не премії, дедлайни, яхти, заводи, пароходи, а тиша в голові, спокій у тілі і ясність у серці. Підсумуємо. Мультизадачність – це ілюзія. Це гучне модне слово, яке обіцяє шалений результат, але ціною того, що забирає якість вашого життя. Справжня цінність не в тому, щоб встигати все, а в тому, щоб жити і встигати те, що вам необхідно. Жити в своєму темпі, у своєму ритмі, у простоті, яка не лякає, а звільняє. Дякую вам, що були тут зі мною. Якщо вам відгукнулось, підписуйтесь, залишайте коментарі, діліться своїми думками. А в наступних відео ми поговоримо ще. І напишіть, будь ласка, поділіться, чи знайома вам ситуація цього вигорання, надмірного тиску соціальних мереж про цю мультизадачність і успішний успіх. Буде цікаво почитати ваші думки. І до зустрічі в новому відео. Пока-пока!